Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Вітаю вас на цьому YouTube-каналі. Днями з новою силою в українському суспільстві, в медіапросторі стали точитися дискусії навколо законопроекту, який називають законом про заборону російської церкви в Україні. Для того, щоб пояснити і позицію нашої церкви, і те, що відбувається насправді, слід відповісти на декілька питань. Перше з цих питань: чи справді цим законом має бути заборонена якась церква в Україні? Це маніпуляція. І прихильники Московського патріархату в Україні та їхні союзники по цілому світу саме таку трактовку законопроекту, який розглядає Верховна Рада вже понад два роки, по суті, використовують для того, щоб перешкоджати ухваленню остаточному цього закону. Насправді йдеться про зовсім інші речі. Насправді йдеться про те, що законом пропонується припинити можливість російським релігійним центрам, тим, які розташовані у державі-агресорі, які насправді є не стільки релігійними центрами, скільки інституціями, повністю інтегрованими в російську державну машину, контрольованими і спрямованими з боку кремлівської тиранії, щоби оцим центрам заборонити мати якусь владу, мати якийсь вплив, мати інструменти втручання у церковне релігійне життя України. Ми знаємо, що від часу російського нападу на Україну, особливо від часу повномасштабного вторгнення, було заборонено в Україні діяльність російських медіа, російських соціальних мереж, російських банків та інших економічних установ. Заборонено діяльність проросійських партій і рухів. Зроблено багато для того, щоби будь-які зв'язки, які були встановлені від часів, коли Україна була поневолена і підкорена кремлівській тиранії, були розірвані, щоби ми справді були вільні і незалежні від цієї новітньої імперії зла.
Духовний фронт, духовна складова життя українського народу залишається, по суті, поодинокою сферою, де не ухвалено остаточних рішень законодавчих і державних щодо розірвання таких зв'язків. І стосується це не лише Московського патріархату в Україні, стосується це загалом усіх релігійних об'єднань. Як вже було сказано, ми бачимо і маємо безліч доказів того, що ті центри, які за своїми зовнішніми ознаками називаються релігійними, такі як Московська патріархія, як російські мусульманські муфтияти, як російські центри буддистів чи юдеїв, насправді всі вони, особливо від часу повномасштабного вторгнення, є інструментами провадження російської державної політики. Вони глибоко інтегровані в російську державну машину. Вони виконують вказівки, які надаються їм державою-агресором. І тому захистити свободу совісті, свободу релігії, захистити свою духовну незалежність – це є питання не лише існування українських релігійних організацій, це є питання державної, національної, суспільної безпеки. Адже, як і у всіх інших сферах, Україна дає відсіч агресору, протистоїть гібридному нападу на нашу землю і на наше майбутнє. Так само має бути і в релігійній сфері. Отже, головне призначення закону полягає в тому, щоби заборонити російським релігійним центрам мати юрисдикцію, панування, вплив, керівні інструменти щодо українських релігійних організацій, всіх релігійних організацій. Слід підкреслити, що відповідно до віровчення Православної церкви не існує жодних приписів щодо того, аби православні в Україні підлягали саме Московській патріархії. Навпаки, така підлеглість визнана Вселенським патріархом неканонічною, неправильною, такою, яка суперечить правді. Особливо це підкреслено Томосом про автокефалію Православної церкви України. І насправді збереження такої підлеглості є видом порушення церковного права і церковної дисципліни.
Як ми знаємо, юрисдикція Московського патріархату в Україні у травні двадцять другого року, тобто два роки і два місяці тому, на своєму зібранні у Феофанії формально заявила на публіку для суспільства і держави, що вони нібито є незалежними від Московського патріархату. Документальних, реальних доказів того, що вони справді є незалежні, вони нікому не надали. Вони надалі залишаються у підлеглості Московської патріархії. Але якщо припустити, що ця структура, ця митрополія дійсно відділилася від Московської патріархії, то законопроект, який пропонується для ухвалення, абсолютно їх не зачіпатиме. Адже йдеться не про українські релігійні організації, як такі, а йдеться про підлеглість українських інституцій російським релігійним центрам. Якщо такої підлеглості немає, то тоді і турбуватися митрополиту Онуфрію і його послідовникам немає чого. Український закон лише закріпить те, що вони заявляють всередині своєї юрисдикції назовні протягом вже понад двох років. Якщо ж вони турбуються про це, якщо вони бояться ухвалення цього закону, це означає, що насправді вони приховують у темряві ту істину, яка є для багатьох зрозумілою, що вони і надалі, попри свої заяви, є структурним підрозділом Московської патріархії в Україні, вони є підлеглими Московському патріархату, вони не можуть нічого діяти без його явної чи прихованої згоди. І залишаються, як, до речі, нещодавно у своєму листі підкреслив один із відомих союзників російської патріархії, патріарх Сербський, останнім бастіоном єдності того, що він назвав двох братніх народів. Тобто останнім бастіоном того уярмлення, в якому руський мір понад три століття тримав українські душі. Як ми знаємо, законопроект, який розглядається, був розроблений на виконання рішення Ради національної безпеки і оборони України, введеного в дію указом президента України від першого грудня двадцять другого року. Взимку двадцять третього року, тобто півтора роки тому, цей законопроект був розроблений і поданий Кабінетом міністрів України до Верховної Ради. Отже, історія давня. І за цей час, безперечно, всі, хто були зацікавлені у поліпшенні якості цього документу, мали безліч можливостей це зробити. На жаль, довгий час цей законопроект залишався без розгляду. Нарешті, у жовтні минулого року, тобто понад дев'ять місяців тому, Верховна Рада значною більшістю голосів ухвалила цей закон в першому читанні. Зазвичай між першим і другим читанням, відповідно до регламенту, має проходити декілька тижнів, місяць, можливо, трошки більше. Вже понад дев'ять місяців триває час розгляду. Було внесено, особливо прихильниками Московського патріархату, серед депутатів Верховної Ради сотні і сотні пустопорожніх, а часом і шкідливих правок. Комітет Верховної Ради розглядав правки. Одні правки, які вважали депутати слушними, підтримував, інші відхиляв. Навколо законопроекту досі точиться дискусія. Але ми, дорогі брати і сестри, повинні собі насправді відповісти на три простих питання. Перше питання: чи такий закон є необхідний? Безперечно, він є необхідний. Адже питання, які стосуються діяльності релігійних організацій в Україні, як тих, які мають свій центр тут, так і тих, які підпорядковуються іноземному релігійному центру, зокрема центру, який знаходиться в країні-агресорі, можуть якісно вирішуватися лише на рівні закону. Отже, для того, щоб захистити український релігійний простір від російського втручання, необхідно прийняти закон. Друге питання. Який це має бути закон? Безперечно, що цей закон має бути демократичним. Україна не може діяти проти російської тиранії в тиранічний спосіб. І в цілому пропонований законопроект відповідає визнаним процедурам, сприйнятним саме у демократичному суспільстві. Адже не йдеться про моментальну заборону когось або чогось. Йдеться про те, що процедура, яку має виконати держава, є багатоступеневою. Це є розгляд спеціалістів, це є висунення вимоги до релігійних організацій, які підпадають під дію цього закону. Якщо вони не виконали цих вимог у встановлений термін, це подання до суду. Якщо рішенням суду релігійна організація є незадоволена, вона має можливість оскаржити таке рішення у суді вищої інстанції. Тобто процедура, яка передбачається, є цілком відповідною до демократичних стандартів. Очевидно, що можна дискутувати навколо того, наскільки поліпшити, зробити кращим, більш ефективним ті механізми, які покладені в основу цього закону. І тут є третє питання. Чи саме цей законопроект із внесеними до нього пропозиціями і правками є найкращим і найдосконалішим? Відповідь буде очевидною. Єдиним найкращим і найдосконалішим є Божий закон. Він є вічний і незмінний. Людські закони змінювані. Людські закони за визначенням не можуть бути найкращими і абсолютними. То що, якщо ми не можемо зараз скласти найкращий і найбільш досконалий закон, якщо неможливо державі і суспільству передбачити всі майбутні виклики, які виникнуть у зв'язку з його реалізацією, то нам цей закон не ухвалювати, чекати, поки він стане ще кращим, ще більш досконалим, ще декілька років провести у дискусіях і суперечках навколо проекту? Очевидно, ні. Очевидно, що потрібно ухвалювати законопроект, знаходити найкраще із можливих рішень, а далі, якщо щось не буде належним чином у механізмах, запропонованих в законі, працювати, якщо виявляться якісь нові обставини, які слід врахувати у законодавстві, для цього і існує парламент, для цього існують законодавчі процедури, і завжди можна відповідний закон зробити кращим, поліпшити, змінити відповідно до тих обставин, які будуть виявлені. Після тривалих дискусій ми бачимо, що нарешті законопроект, який покликаний захистити український релігійний простір від російської гібридної агресії, наближається до свого розгляду у Верховній Раді і голосування. Можна бачити, що більшість народних депутатів вже готові проголосувати за нього. Ми сподіваємося, що за той час, який залишається до наступних засідань, наші парламентарі спільно зі спеціалістами знайдуть найкращі формулювання і внесуть до зали Верховної Ради такий законопроект, який буде підтриманий, який буде підписаний президентом і який найкраще відповідатиме на ті виклики, які стоять перед Україною, перед суспільством, перед державою, перед релігійною спільнотою у сфері захисту від російської гібридної агресії. Адже, по суті, вся українська релігійна спільнота, окрім, безперечно, представників Московського патріархату, підтримує і схвалює необхідність, принципову необхідність законодавчого захисту України від російського впливу. Сподіваємося, що з Божою допомогою і спільними зусиллями цей процес буде успішно довершений на благо України для захисту релігійної свободи і для відбиття російської гібридної агресії у духовній сфері. Нехай Господь мудрістю благословить народних обранців, народних депутатів, нехай благословить зусилля, спрямовані на те, щоби такий закон був найкращим. Сподіваємося, що ближчим часом, не через місяці, не через півріччя, а буквально за декілька тижнів цей процес буде довершено. Миру вам, добра і Божого благословення!